В Україні склалася дивна ситуація. З одного боку, правила дорожнього руху обмежують швидкість на автошляхах, а з іншого, за перевищення у 20 кілометрів водій не відповідає перед законом. Чи все ж таки відповідає? У питанні розбиралися Життєві поради.
Ось так це зазвичай відбувається. Водій хвацько стартує на зелене світло і дає по газам. Однак втрачає контроль над автомобілем та вилітає на зустрічну смугу. З початку цього року в Україні вже сталося більше 10 тисяч аварій. Головна причина – перевищення швидкості.
Практически каждое четвертое дорожно-транспортное происшествие, в которых гибнут и получают травмы люди, у нас совершается именно по причине превышения скоростного режима. То есть чем больше скорость движения, тем меньше у водителя время для принятия соответствующего решения.
Зауважте, порушенням вважається і 20 км на годину, які водії додають до дозволеної швидкості руху.
Например, в жилых дворах, где скорость всего 20 километров, превышение на 20 километров – это уже двойное превышение. Инспектором вполне может быть оценено как существенное нарушение, более того, которое либо повлекло угрозу здоровью жизни людей, либо создало аварийную ситуацию.
А от на трасі оштрафувати вас за перевищення швидкості на 20 кілометрів не мають права. Інспектор може вас зупинити та усно попередити про порушення правил. Якщо ж складатиме протокол, у графі пояснення пишіть, що за адмінкодексом штраф за подібне порушення не передбачений, і будь-який суд такий протокол скасує. Але майте на увазі, якщо потрапите у ДТП, за перевищення швидкості доведеться відповідати по повній.
В любом случае это нарушение. И это важно помнить в тех случаях, что если это нарушение повлечет за собой последствия, то это уже чревато напрямую уголовным преследованием.
І наостанок, пам'ятайте, законно розганятися до 110 км на годину можна лише за містом на дорозі з окремими проїзними частинами, які відокремлені одна від одної розділювальною смугою. А от до 130 лише на автомагістралі Київ-Бориспіль.